Нашу розмову чув міністр, пан Насалик, і він зараз з нами на зв'язку телефоном. Пане міністре, добрий вечір.
Доброго дня.
Отже, питання якраз в заборгованості і е, кількості, кількості тих грошей, які зараз виділяються.
І спитайте прізвища смотрящих.
От пан Михайло Волинець, який в цій студії, він каже, що цього замало, чотириста шістдесят мільйонів, плюс ще й чвер-, чверть тільки отримали е, заборгованості шахтарі. Будь ласка, вам слово.
Ну, перш за все, я дивився і буду просити в сто дванадцятій студії якраз коментарі пана Волинця, і це мені достатньо для того, щоб подати на нього в суд. Пан Волинець – це є професійний провокатор, і всі його заяви, які звучать, хай вони, хай розбирає їх загальний суд. Розпочнемо спочатку. Якщо в минулому році дотація галузі складала два мільярда шістсот, а в цьому році складала дев'ятсот мільйонів, то запитання, наскільки вистачить цієї дотації? Рівно в три рази менше, тобто на чотири місяці. За все вугілля, яке відгружається державними підприємствами Д В К, повністю йде розплата сто відсотків. Різниця, яка отримується в результаті заробітної плати, яку нараховується, це різниця між собівартістю продукції і її вартістю. На деяких шахтах вартість складає десять і більше тисяч гривень. Тому держава дотує. Загальна позиція міністерства в тому, що якщо не вкладувати кошти в лави, не модернізувати ці лави, результату не буде ніякого. Я вважаю, що галузь є високоліквідною. І якщо за п'ять років держава не спромоглася профінансувати навіть ржавого цвяха, то ми маємо відповідний результат. Міністру не дали інструмент для того, щоб її модернізувати. Я підготовив прем'єр-міністру п'ять варіантів розвитку галузі. То, що ми затвердили реформування вугільної галузі в минулому році і план дій, який передбачає кошти, ми не отримали жодної копійки. Пан Волинець взагалі фальсифікує факти, які відбувалися. Коли він з десятьма шахтарями, три, які попутали міністерство з закусочною, прийшли в міністерство, я їм зробив зауваження. Приїхали поліцейські з сертифікованим обладнанням. Більше того, вони сказали, що готові пройти тест, якщо пройде міністр. Міністр тест пройшов, а вони відмовились і шукали адвокатів. Що стосується Мирноградвугілля, всі кошти в розмірі триста двадцять чотири мільйона пішли. І вже більшість їх отримали в понеділок. Мирноградвугілля не отримав сорок один мільйон тільки тому, що на території Луганської і Донецької області були вирубані кабелі і не працювала система казначейства, яка з кабелями Укртелекому зв'язана. От це була основною причиною, що не виплачені кошти. Всім іншим підприємствам виплачені.
Коли Волинець говорить про смотрящих в Львівській області, то я вам повинен сказати, це єдиний Т П «Львіввугілля», яке не тільки вдвічі підняло заробітну плату шахтарям, а єдине підприємство, яке є недотаційним. Якщо ви побачите по останнім дотаціям, Львів отримує ноль. Більше того, вони настільки розвиваються, що я більше чим переконаний, що через шість-сім місяців їхня зарплата буде порядка сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч гривень.
Пане Ігорю, дякуємо вам. Принагідно запрошуємо до живого ефіру.